З нами на прямому зв'язку Олександр Левченко, це український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — дві тисячі сімнадцятому роках. Пане Олександре, доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Щире вітання глядачам із студії.
Пане Олександре, от хочеться просто почути від фахового дипломата оцінку саме цих висловлювань Володимира Путіна, російського диктатора. Це висловлювання, які спрямовані або адресовані все-таки на внутрішню аудиторію, тому що, ну, вони дуже схожі, бо там нічого нового, в принципі, не прозвучало. Чи це якийсь сигнал конкретно комусь, наприклад, французькому президенту?
Ну, політика шантажа – це постійний інструмент, він не дипломатичний, але це чисто московський інструмент. Тому ви помітили, що Захід завжди нам допомагав дуже обережно. А ця обережність в тому числі мала наслідком тому, що постійно Путін шантажував, щось дасте це, буде відповідальність, нанесу удар, буде це, буду наносити по вам удари. Але бачите, що вже країни Заходу трошки до цього звикли, до цієї політики, і вона ненормальна. До речі, щодо статуту ООН, погроза застосування сили – це кримінальний злочин, і Міжнародний кримінальний суд може його розглядати. Мені здається, дуже вдало була відповідь міністра оборони Сполучених Штатів Америки. Він сказав, да боже мій, якщо ви не хочете, щоб застосовувалася ця зброя, хоча США ще не визначились до кінця, ну виведіть свої війська з України і нема проблем, ця зброя не буде застосовуватися проти території Російської Федерації. Між тим, Путін чомусь вирішив, що він може свої території бомбардувати чужу країну, а інша країна, яка обороняється, відповідно до статуту ООН міжнародних конвенцій, має право наносити удар відповідно до міжнародного права по території країни-агресора, чомусь це не може робити. Ну, от, власне кажучи, ця дискусія вже велась досить довший час, і вже одинадцять країн-членів НАТО дали дозвіл на використання своєї зброї на території Росії. Поки що йдеться про військові аеродроми, чисто військові об'єкти, які ближче до кордону з Україною, а інші країни вже близькі до цього рішення. Тому це, звичайно, виведе Росію з певної зони комфорту, в якій вона перебуває, перебуває. Населення відчує на собі, що значить, коли десь поруч здалеку гримлять щоденно вибухи. Ну і нарешті питання щодо французького контингенту. Звісно, що Франція дає певний меседж колегам по альянсу, що треба і над цим питанням, воно важливе, показує певний приклад. Путін знову шантажує, але Париж спокійно сприймає цей шантаж, тому що він, ну, поки що ні до чого не призвів.
Чи може призвести до якихось глобальних катаклізмів? Ну, в теорії може, але на практиці, ну, це значить, що Путін хоче зруйнувати все життя на планеті Земля і фактично стає злочинцем планетарного масштабу. Фактично зникне і Росія. Тому наносити удар по союзникам і не отримуючи цей удар по своїй території, щось російські пропагандисти забувають. А саме так і буде. Тобто, якщо наноситься удар по західній країні, наноситься удар по Москві, по Петербургу, по Курську і так далі. Тому от таке зараз протистояння проти російської агресії. Дуже добре, що наші західні союзники почали діяти більш рішуче, студія.
Враховуючи те, що реакція Москви часто буває дуже неочікуваною і надто терористичною на будь-які певні події, чого варто тоді очікувати від Путіна на таку консолідацію західних зусиль?
Ну, пропагандисти будуть верещати на московських каналах, сам Путін щось буде знову закликати до чогось. І, і... Але, як правило, це він робить через Дмитра Медведєва, ця чорнова робота на заступнику голови російського ер ен бе о, ер ен бе, Ради нацбезпеки. Але між тим вже відбувається певний перелом у світогляді наших союзників щодо сприйняття російської агресії. Стає зрозумілим, що грати по російським правилам вже досить. До цього часу грали досить по російським правилам, і це призводить до складної ситуації на фронтах України. Для того, щоб Україна швидше закінчила цю війну, і досить успішно, для цього треба діяти і надавати переваги українським зе ес у новітньої зброї, яка може вражати противника і на його території. І, скоріш за все, це будуть військові бази, аеродроми і, і склади з артилерійськими снарядами чи мінометними бомбами. Тому о, ситуація змінюється на краще. Жаль, що це не відбулося трохи раніше. Між тим, от, е, констатуємо, що перелом відбувається в країнах НАТО. Росія стає головною небезпекою існування Альянсу, це вже всі знають. І, власне кажучи, є консолідована позиція, що Україні треба допомагати набагато більше, ніж Альянс допомагав до цього. Студія.
Пане Олександре, дуже вам вдячні за вашу аналітику.
Спасибі.
Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках був з нами на прямому зв'язку.